Учасники групи "Квітковий дивокрай", я щиро вдячна вам, що ви користуєтеся групою, купуєте, продаєте і тому подібне. Пам'ятаєте, десь місяць назад я робила пост для новачків. Я хочу дізнатися зворотній зв'язок. Будь ласка, напишіть, хто купив, хто продав, хто розпочав свою діяльність, як ваші відчуття. Хочете, поділіться з нами, можете під цим постом, під цим відео в коментарях. Напишіть свої враження, як у вас склалося, як ви робите це. Можете, не можете, а я вам наполегливо рекомендую. В групі, в моїй "Квітковий дивокрай", в нашій спільній групі ви можете безкінечно робити свої відео, свої пости, тому що, перше, це вас розкріпощає як продавця, ви знімаєте відео, ви виставляєте свої продажі, пости з продажами, і ви цим заробляєте гроші. Тому не соромтеся, виставляйте, немає ліміту, скільки можна виставляти, скільки хочете, скільки виставляєте. Для це є і розвиток групи, тому що чим більше буде ваших постів з продажами, чи з покупками, чи з вдячністю, благодарністю, ну, які є пости, вихвалянками, хто як хоче, <laughs> то тим більше група буде на виду, і тим більше буде, понятно, підписчиків у групи, і, звісно, буде більше покупців і продавців. Чому я не прошу додавати друзів? Я бачу, що <laughs> ви і так додаєтеся, тому що група активна і група користується попитом. Тому просто робіть свої пости і все. Мало знайдеш груп, де не заставляють там додавати. Я нікого не засуджую, я теж колись просила, але я дійшла до цього висновку сама. Мені проще так, тому що я зайнята своїм брендом, я розкручую себе як продавця. І наталкую вас, <laughs> напутствую вас теж продавайте, не соромтеся. Всім бажаю успіху, натхнення, всього найкращого, щедрих, щирих клієнтів і продавців.